Доброго ранку. Знову йду на роботу. Але сьогодні вже інший вид на мій арборетум. О, пішов сніг. О, взимку були дощі, а чим ближче до весни, тим вже погода тут на півдні Німеччини, вона дуже непредсказуема. О, сьогодні може бути сонечко, завтра дощ, і потім сніг піде. О, тут взимку не буває там морозів. О, люди, які сюди приїхали з Росії, там Казахстану, то де буває до мінус 40, для них літо дуже спекотно. О. Ух, але влітку тут жари теж не буває. Ну, такий клімат, але багато вологи. Багато вологи. От я зараз перебігу. Отак я. Щоб не зупиняти, не нажимати цю штуку та не зупиняти транспорт. От майже немає машин. А так чоловік стояв би десь там декілька хвилин. А німці на цих світлофорах вони вимикають мотори, о, бо економлять бензин. Бензин дорогий в Німеччині. О, так, що я хотів сказати про погоду. Погода тут майже однакова, що Баварія, що Баден-Вюртемберг. Баден-Вюртемберг — це південний захід, Баварія — південний схід. Так, трошки порили, але скоро буде дуже красиво. Всі дорожки попіднімають, буде добре. Техніка стоїть, дуже повільно працюють вони, але якість є. Ось такі штуки поставили тут. О, отак, коли вже підрізали, в п'ятницю підрізали дерева. Це тут яблуні. Підрізали трохи яблуні. О, видно, лежить там внизу. Потім це вивезуть. Так, у мене інша робота. Так.
Так ось така погода тут на півдні. Немає жари. О, влітку, навіть в липні, серпні йдуть дощі. О, і тому температура, ну, майже, якщо там до 30 підніметься, то це добре. Отак, красиво сьогодні. Красиво, але хочеться вже весни, хочеться, щоб щось тут вже розквітло. Ну, деякі першоцвіти вже є, слизько. Вже є, вже пішли. Але їм сніг це воно нічого не зробить. Морозу немає. Ось так от. Так. Так що тут літо дуже добре. Ой. О, так. Ой-ой-ой. Треба посипати піском. Бо невеличкий спуск, і вже слизько можна впасти. А люди приходять сюди, ходять і цікавляться нашим арборетумом. О, так. О. Це гілки падають теж. Треба все прибирати. Слідкувати. Це не ліс. Це не ліс. Трохи сюди викину. Так. Ой. Так що тут сьогодні, вчора був дощ, позавчора було сонечко. Я вже радів, думав, це весна, все це от. А сьогодні сніг пішов. Але, говорю вам, він швидко розтане. Розтане, він довго лежати не буде. Температура плюсова, вже вон ріки течуть. О, отак. Так що тут Можна жити. О, я б навіть намет десь поставив, щоб не платити стільки грошей <laughs> за оренду кімнати. 370 євро, ойро чи евро. <laughs> Не знаю. У нас тут на півдні називають ойро. Десь всередині країни це евро. <laughs> Ну, я як зазвичай говорю євро. О, ну, я і так і пишу через українське Є, тобто навпаки, в другу сторону. О, так що, отак от. А скільки там, я ніколи не рахую гроші. Я навіть коли приходжу от в магазин, сьогодні брав там хліб, молоко, ну, прийшов, здав пляшки, потім треба було додати десь 2 євро. О, я сказав карта, вона перемикнула там, я з карти зняли там у мене скільки, що я ти ніколи не рахую. А вистачить. Мені завжди вистачає. У мене нічого немає. Я завжди всім говорю, що у мене мого, те, що німці дали, подарували, там, накормили, напоїли, там, я працюю, там щось, це, от, це <laughs> моє тільки труси і носки. О, тут знову треба вниз. Як я говорю, кому вниз? О, отак от. Так що і тут я навіть не знаю, скільки з мене беруть за воду, за опалення, за світло. От. Ну і там я не страховка, ще там це багато чого там знімають, але мене це не цікавить. Не цікавить. Мені все вистачає, а коли вистачає, то людина не буде, ну, як я говорю, гавнягати, що тобі не вистачає, тобі мало, та я ще хочу, та скільки можна, скільки можна так жити. Живіть от в своє удовольствие, в своє, это, навіщо вам зайве, навіщо от в цих дебрях, в цих лісах, там в джунглях, куди я хочу попасти, живуть теж живі Звірі там, вони лишнього не з'їдять, вони лишнього зайвого не візьмуть, не візьмуть. А навіщо вам це все треба? Я не знаю. О, не знаю, так, прийшов. Знову сьогодні щось бубнів, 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 бубнів. А працювати треба хоч. І сніг іде. О, бачите, як краще видно, який є сніжок. Був такий лопатенький, лопатенький був. А тепер він менший, але густий такий густий. Густий сніжок такий. Така красота. Люба пора року, вона красива. Дивіться, як. Як то? Лапи у єлі, да, у Висоцького. Лапи, оце і лапи є. Я ще трішки часу є. О, це як отак от. Не хочеться туди йти, це топтати все. Як сніжочок. О, моя стара береза фінська <laughs> чи німецька. Тому я не хочу, коли такі люди в Росії є, вони зомбірами, цими Соловйовими там, чи як я забув їх, ці мерзоту, як, путіноїди я їх називаю. Оце лапи, лапи єлі. О, лапи єлі. Так. Отак. Ну що, намилувався, намилувався. Отак от. І пішов працювати. Так, пішов працювати. Все, до скорого побачення. О, я вже перевдягаюся. А тут у мене річка тече, то щось треба зробити. Мабуть, яку трубу покласти, щоб не ходити отак от по багнюці. Так, ну все. Ой, дід, дід, дід.